Сковородки із якісного кованого алюмінію товщиною 4 мм, бакелітова ручка, яка не нагрівається. Сковородки з високим бортом, як бачите, підходять для всіх видів плит, включно індукцію. Дані сковородки йдуть з кришкою в комплекті, також бакелітова ручка, дуже приємна на дотик. Звертаю вашу увагу, який такий насичений темно-зелений колір, колір смарагду. Так, високоякісне антипригарне покриття як всередині, так і зовні. Сковородка 4 мм товщиною, достатньо важка. Антидеформаційний диск, бачите. Так, ще раз показую. Є во всіх об'ємах. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua. Додаткові запитання пишемо у Директ або в коментарях під цим відео.